Лишилися в місті. Тому спасибі, що ви.
Ваша праця сповнена гуманізму, милосердя та тепла. Усі ви небайдужі до людських проблем, завжди відкриті для спілкування з тими, хто потребує допомоги.
На сьогодні соціальна робота стала частиною політики держави. До спеціалістів установ соціальної сфери висувають дуже високі вимоги. І в чому б не полягала ваша робота, основна мета діяльності – допомога людям, а головна риса характеру – людяність.
Тисячі людей відчувають вашу турботу, увагу і доброзичливість, бо ви щодня допомагаєте їм справитися з нелегкими життєвими обставинами і тим самим ви реалізуєте активну соціальну політику держави.
Я бажаю вам, щоб на роботу ви йшли із завзяттям, з бажанням, що вас тут зустрічали люди, колеги, друзі, з якими хотілося б спілкуватися, навіть ті люди нужденні, які приходять. Проте я бажаю вам, щоб і з роботи вам хотілося йти додому, щоб вас зустрічали там щасливі, здорові, посміхнені ваші родичі, кохані, діти. І хай все у нашій державі, хай все у нашому місті, в нашій області, у вашому колективі, щоб було все гаразд і добре. І я думаю, що всі ті слова, які я говорю, це є щире абсолютно. Я думаю, що всі ті, які ви почуєте один від другого або від ваших клієнтів, вони просто так не пройдуть. Тому що слово теж є матеріальне, воно вилітає, а потім обов'язково повертається. Тому давайте разом всі робити спільну справу на благо наших людей, для того, щоб їм було легше жити. Бо інакше ми не будемо називатися працівниками соціальної сфери.
Нашого куратора почесною грамотою Сумського міського голови.
Очевидно, їхня заслуга тут найбільше. Спасибі.
Ситуації ми робимо вагомий внесок у розбудову
А вони вас багато знають. Тому найщиріші вітання, дякуємо за роботу. Я знаю, що матеріальної допомоги, то це не просто так. Це...
адміністрації Давидовій Наталії Анатоліївні.
Ми той фронт, який перший отримує людей для призначення всіх видів соціальної допомоги, пільг, компенсацій. На зараз ми основне це наше направлення сьогодні – це житлові субсидії і прийом переселенців, які до нас над'їхали із зони АТО. Щодня наша праця складна, відповідальна. Щодня йдеш на роботу з думкою про те, що треба комусь допомогти, треба вирішити якісь нагальні питання. І найбільшою подякою, яку ми можемо заробити в своєму труді щоденному, це є вдячність наших клієнтів, чи вдячність бабусь, дідусів, молодих мам, які приходять за допомогою.